Друзі, всіх вітаю! Сьогодні приготуємо ніжні, апетитні курячі крильця в духовці. Для їх приготування потрібно небагато спецій і зовсім мало часу. А результат перевершить всі очікування. Готуємо! Насамперед курячі крильця помили та просушили. Загальна вага їх тут півтора кілограма. Зверніть увагу, вони без третьої фаланги. Такими вони куплялися в магазині. Якщо у вас крильця будуть з третьою фалангою, краще її відрізати. За вашим бажанням можна розрізати кожне крильце ще на дві частини по суглобу. Зараз їх посолимо, поперчимо за смаком. Додаємо одну чайну ложку сухого часнику, одну третю чайної ложки коріандр, одну, а ще краще дві чайні ложки копченої паприки. Завдяки паприці вони набудуть красивого кольору. І перемішуємо сухі спеції з м'ясом. А ось тепер додаємо дві столові ложки борошна поступово, акуратно перемішуючи, щоб всі крильця рівномірно обвалялися в борошні. Вся підготовка не забере багато часу, потрібно тільки перемішати зі спеціями і борошном і відправити в духовку. Борошно можна замінити на крохмаль. В частині рукава для запікання зрізаємо один край. Розвертаємо і вистеляємо на деко. На рукаві будемо запікати наші крильця. Викладаємо в ряд одне біля одного. Випікати будемо заздалегідь розігрітий до ста вісімдесяти градусів духовці сорок-п'ятдесят хвилин. В процесі приготування потрібно один або ж два рази перевернути крильця з однієї сторони на другу. Так вони будуть рівномірно запечені. Ось так дістаємо м'ясо з духовки та перевертаємо кожен шматочок. І знову відправляємо в їх духовку запікатися на десять-п'ятнадцять хвилин. Орієнтуємося кожен по своїй духовці. А в цей час до розтопленого вершкового масла додаємо часник, пропущений через часнокодавку. Добре все перемішаємо. А коли готові крильця дістали з духовки, їх тут же зберемо докупи. Вершково-часниковою сумішшю поливаємо їх ще гарячими. Можна підібрати краї рукава струсити, щоб крильця краще перемішалися між собою.
Ось такі смачні апетитні крильця можна подавати як самостійну страву або ж з будь-яким гарніром. Готуються легко та швидко, а ще швидше розлітаються зі столу. Спробуйте приготувати цю смакоту. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. Усім приємного апетиту та відмінного настрою. Всім миру та добра!